Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
На сьогоднішній день, відповідаючи на ваше запитання, нам потрібна абсолютна підтримка Великої Британії. Перш за все політична. Британія жодним чином, жодним разом не має хоч на пів оберта розвернутися від України. На сьогоднішній день це для нас дуже і дуже важливо. Хочу так сказати, що прямо на 1 лютого 52% британців підтримували Україну. 59% британців підтримували діяльність президента України Володимира Зеленського на посту України. Разом з цим до свого уряду всього давали довіри 26%. Це, ну, про щось каже. Це про щось каже. Ось саме утримання цієї політичної підтримки далі тягне за собою все решта. Друге. Бачимо, що і ця підтримка має залишитися. Як її зробити? Це вже має думати посол, яким посилювати, як допомагати і так далі. У економічній сфері. Звісно, найпростіше було б сказати про те, що дайте нам гроші. Нам потрібно гроші, гроші, гроші. Но у нас не ті відносини із Великою Британією, що Велика Британія платила нам постійно гроші. Це треба постійно враховувати. Але зробити так, щоб Британія вплинула, наприклад, на Сполучені Штати Америки, на Бахрейн і ще на когось, щоб врешті-решт ці гроші в Україні з'явилися, це дуже складна робота. Ми маємо ці кошти отримати. На сьогоднішній день, 2024 рік ми закінчили ось такими цифрами. Десь 3 мільярда, трошечки більше ми отримали на оборону. І, до речі, виділяти ці 3 мільярди вони будуть кожен рік до 2030 року. Ми отримали 100 мільйонів фунтів стерлінгів на гуманітарні проекти. Ми отримали 40 мільйонів на раннє відновлення, 40 мільйонів на відновлення енергетики і ще порядка 30 мільйонів там по іншим програмам. Це я веду мову про державні кошти Великої Британії. Звісно, якщо запитати, чи 7 мільярдів, там воно виходить не 7 мільярдів, воно виходить десь там 4 з лишнім мільярди. Коли Британія вкладає в медицину 22 і немає результату, і всі 4 мільярди, які безпосередньо пішли в бюджет України. З одного боку, це мало, а з іншого боку, медицина могла б отримати не 22, а 27, наприклад. Ось в чому цей такий величезний такий процес. Військово-економічна сфера. Така ж сама ситуація, але ситуація трошечки для нас ускладнюється в зв'язку з тим, що традиційний ринок озброєнь, він закінчується. І нам потрібно працювати. Нам потрібно робити так, щоб через 3 роки ми отримали, по-перше, абсолютно нове озброєння, а по-друге, щоб для того, щоб ми їх почали отримати, щоб фундамент під ці заводи почав закладатися сьогодні.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!